Слава Україні! Героям слава! Друзі, розщепилися ми від хатата. Чому так? Е, значить, пояснюю. Прицеп не наш. Е, хочу попросити, може хтось підскаже, або дасть номер, або самі наберіть. Шукаємо П Т С чотири, лучше, звісно, шестерка, щоб був свій прицеп. Це прицеп взяли, так як КАМАЗ у нас поламався. Вчора почали молотити е, сою. Що у нас там вийшло і чому перестали, можете побачити далі на відосі. Е, До нього не підчіпляємо гідравліку, бо, звісно ж, масло желає бути кращого. Вон циліндр тече, за ніч трошки накапав. Зараз ми йому памперс сюди поставимо, щоб він не капав, бо асфальт. І будемо висипати. Запихати непогано, мені понравилось трактором. Одне, що е, дуже велике е, кольцо. І воно тут трошки, бачите, тре сюди впирається, не видно. І скрипить. Ну, ми, мабуть, будемо підчіпляти під нижню, нижній прицеп наїзд. Ну, це перший такий наш досвід на хататі тягати цей прицеп. Так що, друзі, така ситуація. Далі, як ми молотили, чому, чому далі не молотимо, ви побачите. Слава Україні, героям слава! Почали сьогодні молотити сою. Влага одинадцять показує. Ну, є такий невеликий нюанс. Значить, до кінця тієї сторони ми не дійшли, там трошки вона не доспіла, є місцями е, кидає зелений стрючок. Тобто будемо пару днів ще ждати. КАМАЗ, як завжди, нас підвів. Десь е, на ручний кран заклинив, тормоза трошки припалили прицеп. І що ми сьогодні намолотили? Зараз поїдемо, будемо. Поїдемо, поїдемо. Ось така соя. Місцями, ну, стрючок зелений попадається, не будемо, подождемо ще пару днів. Що воно буде? Сипе вроді непогано, ну краще, ніж в тому році.
Вадосик там писали, що жатка сім з половиною метрів, сім з половиною робоча, да? Ось Вадосик трудяга, передай Івану Хата, він тобі все время передає привіт.
Привет. Старичок всегда в работе.
<laughs> Так, ну що, будемо складатися і днів три.
Ти сою зняв?
Та я туди не заходив, а що?
Це пішов на боби кидає.
Да, я зняв, що там боби. Ладно, підписуйтесь на канал.
І передавайте Вадику привет.
Вадик, привіт. Конь работа.
Старичок, старичок.
Старичок, понял, старичок.